Друзі, всім привіт! Вау! Привіт! У нас сьогодні трошки сніг. Саша, це ж тонюсінькі ласінки.
Я в футболці. І без рукавиць.
Подивися, вони он уже мокрі, і це ж вона і ще й без рукавиць. Люди добрі.
Я їй свою дала.
Свою.
Ну, бо другу я не знайшла. А я вообще
Все, змерзла? Ехи, каже.
просто на сніг подивилася.
Глянь, яка вона вся змерзша. Іди, вдівай її.
Ти що? Да? Вона мені теж одну кинула.
Іди, бистренько гріться. Так, ми тут, коротше кажучи, зараз будемо розпаковувати посилку.
Да. Поснимай деньги.
Її? Он, її знімаю.
Посилку.
Посыть.
А, оцю чи що?
Да.
А, коротше, будемо знімати посилку. Це ми. Це ми?
Да, и да.
Чи це якісь посторонні люди?
Постоянно не люты.
Так, все, пішли, Маша. Чого ти розсілася? Вставай, пішли розпаковувати.
Да.
Не да, а пішли.
Пиши.
То давай, то пішли.
Да пиши.
Ну то пішли, чого ти стоїш?
Чё ты то? Чё ты сидиш?
Я жду, поки ти підеш.
А я сюди, поки ти підеш.
Ну, то посидим, ще не будемо ще розпаковувати.
Будем.
Ну, то йди.
Все, вставай.
Встаю, ти перша.
Ти пей.
Ти перша.
Ой. Окей, ти друга.
Окей.
Все, я стала.
Іду.
Ну, це просто
Так.
Ти заказала мені велосипед?
А яку ми будемо відкривати? Цю чи ту?
А?
Ту чи цю будемо відкривати?
Так, ну давай меншу першу.
Ти заказала мені велосипед?
Першу меншу. Включи, може, світло сюди над цими коробками, Саш.
Да?
Так, коротше, розказую, що за посилка. Це тихоша.
Вау!
Це, коротше кажучи, бабушка Тома їздила до нас в Першотравневе.
Можна відкривати зразу, щоб того, знаєш?
Ну, підожди, просто я зразу буду тобі казати, що куди ставить. Чи ти думаєш, ти просто так оце подивишся, розкидаєш усе і підеш далі?
Да.
Ні. Ні. Значить, це їздила бабушка, їздила в Першотравневе. І це вона нашкребла всякого разного нашого.
А там буде моя книжка?
Яка?
Я не помню.
У нас там базу ми строїмо. Ого, круто. Що, всі по отдельности чи всі вместе?
А.
Що у вас там посилка сказала?
То.
Де?
Ну що ви так ховаєте його?
Посилку? Ми посилку дивимося?
Я ж носила.
Бери, бери. Бери.
Да?
Да.
А що вона бере?
Пергамент.
Нащо? Дворники про три.
Для бази.
Дворники про три.
Немає чим поки що.
Оля. Давай, я то ще всю базу там, Оля ще пацани всю базу розфігачить.
Ні, мені це не треба. У нас з Артуром одна вместе буде. Ми там мангал взяли, і ми навіть робимо штуку для мангала, щоб туди сніг не розпало.
Чужий мангал не чіпайте, то не наш.
А ми мангал не трогаємо.
Оля! Менше говори.
Так от, і вони, коротше кажучи, натягали кучу всього різного нашого і вислали нам. Так що дивимося, що тут. Тобто це все, по суті, наші речі. Дивимося. О, стойка!
О,
Стойка, стойка, стойка. Маша, на,
точка,
Може, тут моя книжка буде?
ми стойку.
Ні, тут моєї книжки немає.
так.
Та блін, Дмитрій.
Так. Це, коротше кажучи, наш цей, як він зветься? Як він зветься?
Штука для... Оце те, що...
Оля, очки обережно.
Це йому.
Ой, точно дуже мої окуляри.
Ой, люди.
О, моя любима.
Ось ця штука, те, що...
Зволожувач. О, Машина резиночка.
Це моя
Угу.
Давай потім мені
коляна.
Угу. Як для принцеси.
Це моя.
Ого.
Да?
Точка
Прикольно.
І закрий
заплітати.
Ну, не щас, не щас.
двері, тато каже двері.
Давай трошки пізніше, окей? Так.
Це для музики.
Ні, це не для музики, це щоб дихати, коли ти хворієш. Поняла?
Холодно.
Поняла? Поняла, поняла.
А це що це?
Так, це, Саш, треба поставити кудись його. Можна мені на шкаф занести.
Потім.
Саш, глянь, тут є машинка для стрижки.
Круто.
Це ж наша. А в нас якраз там насадка одна зламалася.
А можна візьмемо?
Не можна.
Прийдете і будете щолкати.
Та ні, нам сюди для вас, бля, чого непонятно, не можна.
Так, оце машинка, в общем. Саш, та йди.
Окей, все.
Що це воно таке?
Машка, диви.
Диви.
Полотенчико, хочеш полотенчико?
Це моє?
Не знаю.
О, дай їм на вулицю. Ні, на вулицю не давай, тут батарейки.
Хочеш?
Да.
І там ще один, по-моєму, такий самий був, он трошки нижче.
А! Ну що?
Таку чашечку Артуру.
Ну ж так що?
Може і так. Так, мило, дивіться, яке ось тут гарне є мило. Карпатський миловар. Мило ручної роботи, дивіться, яке гарнюще.
О, да, це набор.
Ось так.
Ось сережки.
Угу. Гарненький на літо такий. О, ну покажи. Ні, оте мені покажи.
Дивися, я написала. Я Марія.
Ой, класні, можна я їх собі візьму?
Нет. Не можна.
Так і я хочу.
Круто.
Угу. На.
Що, не вийшло написати? Не очень.
Колись була така міленька дівчинка. Хто це?
Це Оля.
Колись була така міленька, да? А зараз?
Все, мы закончили?
А зараз?
Ні.
І зараз міленька?
Да.
Зараз у ній міленького. Хіба що?
О, машина.
Машинка.
Просто хочешь мяч? В хате будешь вікна кидати.
Так, тут у нас рушник. Тут у нас постель всяка різна.
Прилипло.
Там у нас трошки тарілочки ось такі.
І розові полотенце.
Ой, рушник це ще колись мені Валя звідкись привезла.
Розовый полотенце.
Да, вже він розовий. Там ще карабін у ньому був. Так.
Что мне?
Ану. Показуй мені.
Не хочу.
Це як папі кофта.
Ну.
Ну, то музику за цю чуть-чуть тихіше просто. Просто тихіше. Ти знімаєш?
Як для Ютуба.
Як для Ютуба. Коротше, їдемо ми з магазину, народ таке мете. Поки ми були в магазині, машину замело, ми ще стояли, чистили.
Мама стояла.
Капець просто. Що?
Мама стояла, чистила.
А?
Кажу, ти стояла, чистила, не ми.
А, ну. Та вообще ти що? Показуєш дорогу?
Та, ну трохи розмито.
Ай, попереду, глянь, яка красота, да?
Ближче капець. Ну, да, если ближче, то более-менее нормально. А если вспышку выключить? О, да, так тоже видно нормально. Там десь мало.
А?
Маху показую.
Маша їсть?
Мама не зняла.
<laughs> І воно гівно мале кричить, мене не знімай. Мене знімай, я не проти.
Вона не зняла.
А ти що у нас тут, суперзірка якась чи що?
А мама пончик.
Так. То може ми пончика знімаємо?
Пончика можно снимать? Нет, тоже нельзя.
Ну ладно.
Це завтра, якщо це таке буде мести, нас до ранку машину замете. Зранку ще треба буде машину чистити. Але красота все одно, да, Саш?
Ну, якщо з дому дивитися, то да.
Не вспіємо.
А якщо в понеділок буде дуже холодно, ми в школу не підемо?
Я не думаю, що буде прям. О, глянь, як дорогу замело. Це ж ми недавно тут їхали. Надіюсь, ворота в нас відкриті, кстати. Саша, хтось закрив ворота.
Я не хочу. Надо ще подзвонимо комусь.
Кому?
Десь там, а її не видно. Вона, коротше, кулак показує. Типу вона зла. О, тебе видно! Там ще вона сидить. <laughs> Головне, щоб не збили. Ладно, оператори не помирають, да? Вроді як. Йдемо ближче. Там вона сидить. Вікно. <laughs> Вікно! А.
Що? До свідос.
Конец.
Короче, приїхали з церкви, Маша заснула. Походу, вже проснулась, да, Манася? Таке мете у нас сьогодні, бачите, скільки снігу. Все, занось її, Манася. А Ростік! Пішли. Ой. Ми зараз знаходимося в церкві. Тут у нас недалечко діти виступають коляда. Коляди співають різні колядки. Ось ми тут зараз. Угу.
Що тут там красне? Бачиш, там красне щось мігає. Це значить, сьогодні ми бачили воєнного вертольота. Скажи, пап.
Я сейчас тоже бачил, когда я пришел из машины, то летел вертолет.
А, ну да.
Они сегодня что часто летают, что слышал?
Ми раз сьогодні бачили біля школи воєнного вертольота.
Лукашенко, что
Так, тут. Коли папа нас з Машею забрав.
Коротше кажучи, прийшла закінчити аудіо, хочу розказати вам, як я постриглася, народ. Пішла в перукарню і, <laughs> чесно, я перший раз так насмілилася щось сказати, але пішла в перукарню, показала, як я хочу постригтися, показала, ну, на собі маю на увазі, розказала, як я хочу постригтися, щось в мене, ну, сказала так, як у мене є, але освіжить. А у мене було так подовження наперед, ось, чолочка, <clears throat> і я ось кажу, я, ну, ось так хочу. Мене постригли, випрямили, мені висушили. <clears throat> І зазвичай якось в салоні воно не видно, тому що ти не стоїш там в наглу перед дзеркалом, не розглядаєш, що тобі подобається, що тобі не подобається. Бо тобі стидно якось перед майстром сидіти і, от, знаєте, доколупуватися до всього, до кожної манікюр, до кожної там, до кожного нігтя, до кожної волосинки. Ну, бо реально стидно, не хочеться майстру, ну, коротше, поняли, да? І я коли прийшла додому, я вже почала в зеркало розглядати, що в мене взагалі не так, мене навпаки ззаду довше, спереду пішло коротше. А з моїм лицем, таким круглим, да, воно оце коли спереду коротше отак, то воно мені робить лице взагалі квадратним, як якийсь горщик на голові ото. І я думаю, ну я ще висушу, випрямлю так, як я, висушу так, як я висушую, і вже будемо дивитися, як там воно що буде. Коротше кажучи, я помила голову, вкладала його, вкладала, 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 воно все одно на голові, як на мене, ну, коротше, я розстроїлася. Причому, що заплатила аж, скільки я заплатила за стрижку, 110 злотих заплатила. Ось. Але я дуже сильно розстроїлася, <clears throat> тому що навіть справа не в грошах, а в тому, що, виходить, я вже взяла резиночку, зв'язала це все і... Добре. Зв'язала це все і думаю, це тепер ждать, поки відросте, щоб знову йти стригтися. Але ходила, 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 мені так неприємно, мені так обідно. І написала їм в месенджер, написала їм, кажу, що от який у вас алгоритм дій в ситуації, коли ось, ну, не сподобалося, тому що, ну, зовсім вийшло не те, що я хотіла, і я це побачила тільки вдома. От, вони, типа, приходьте, ми вам переробимо. От, я пішла, мені перестригли. Ну, що сказати, що сказати? Зробила вона знов не так, як я хотіла. <laughs> Я така сижу і думаю, ну от що робить? Якщо я знову вийшло, вона мені зробила ось так, ну, типу рівно, поняли? Ось оцей перед так, така довжина, трошки довше перед вона зробила, і воно все йшло рівно. І все. І типу, ну, каже, все, я вже зробила. Я дивлюсь на неї, думаю, ну от, ну настільки приємна і перша була, і друга сама по собі наскільки приємна, і ти просто не знаєш, що сказати, тому що ну не так, ну не так. І я, коротше кажучи, дивилась на це, дивилась, кажу, ну ви ж мені все одно зробили не так, як я хотіла. Тобто, якби без скандалів, ні я, ні вона, отак все хі-хі-ха-ха. Кажу, ви ж мені зовсім не так зробили, як я хотіла. Вона типу, ну як? Кажу, ну я вас просила, зад коротший, а перед на видовження трошки, щоб трошки, не сильно там прям, знаєте, а трошки. Плюс я просила такий легенький ззаду, щоб такий полегшений низ, щоб він мені не йшов отако сюди, знаєте, а щоб він такий легенький був цей низ. От, вона така, ну я ж так і зробила. Кажу, та де, ну де, ну зовсім не так. Давай вона мені ще трохи зад знімать, щоб що таки трошки вперед був трошки коротший, довший, ніж зад. І оце вона мені зробила, получається, трошки зад ще зняла. Добре. І вона мені оце трошки зад ще зняла, він пішов трошки наперед. Воно, звичайно, коротше в такому цілому результаті, коротше, ніж я хотіла, але трошки відросте і буде зовсім так, як я хотіла. В принципі, чолочка гарненька, мені подобається. Тому оце так я постриглася, народ.
Мама!
Народ, буду закінчувати уже
Мама!
наше відео. Що таке, Маруся?
Дивись.
Дякую всім, хто дивився, хто був з нами, хто все ще нас дивиться, не дивлячись на мою таку непостійність у зйомках. Але ви все-таки, хоч іноді, але дивитеся наші відео. Тому дякую всім, всім пока, до нових зустрічей, до нових відео. У нас є, до речі, деякі цікаві новини. Ніхто не вагітний, зразу кажу. Просто деякі новини. Але я вже розкажу в наступному відео, бо вже і так назнімала трохи на хвилин 20, тому я вже кажу пока всім.
Друзі, привіт!
Так що кажи пока.
Дивитеся.
Все, всім пока.
І ще не пока.
Пока-пока.